У великому місті, де щодня своєю дорогою ідуть сотні тисяч людей, ми навіть не здогадуємось, що відбувається за уявним кордоном нашого життя і зони комфорту. Але ми не ходимо тими стежками, ніколи не піднімаємось вище свого поверху і воліємо не бачити, що діється просто під нашим носом. Мегаполіс також має свого непомітного сусіда. За 200 кілометрів від Києва у селі Талалаївка тече життя, про яке ми не знаємо. Талалаївська амбулаторія обслуговує 10 населених пунктів, загалом 4 тисячі жителів, а працює тут всього троє лікарів і п'ятеро медсестер. Щоранку вони сідають на велосипеди, щоб дістатись на роботу, де їх вже чекають пацієнти. Завідувач Леонід Михайлович живе через паркан від лікарні. Будинок, де сьогодні розташувалась лікарня, колись був маєтком, що належав місцевому пану. Проте вся розкіш залишилась у минулому. На місці просторих залів – скромні медичні кабінети. Але тут можна знайти і справжній антикваріат – це лікувальне обладнання. Леонід Михайлович, якому скоро йти на пенсію, і той молодший за деякі медичні апарати. Старезна турбомашина у стоматологічному кабінеті і звичайний обігрівач замість бактерицидної лампи. І з цим працюють талалаївські лікарі. Новим вони з посмішкою називають прилад, якщо йому не більше 10 років. Устаткування потрапляє сюди з обласної лікарні, яка списує в сільську амбулаторію застаріле обладнання. Працівники самостійно провели опалення і поступово роблять ремонт. Лікарі бігають ксерити медичні картки у сусідній магазин, медсестри виїжджають до найтяжчих пацієнтів додому. І попри це, у Талалаївській лікарні не звикли скаржитись.